Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я вас заспокою.
В Біблії написано, Филип'ян 4 розділ, 6-7 вірш. Господь говорить: ні про що не турбуйся, але в молитві прохання з подякою відкривай свої прохання Богові. І мир Божий, який превище всякого розуму, буде наповнювати та стерегти твоє серце. Господь настільки зацікавлений, щоб ми жили безтурботне життя, щоб ми не хвилювалися, а всі свої надії, всі свої сподівання і очікування прикладали тільки на Господа і очікували від Нього. Життя без турбот – це є воля Божа, щоб ми жили безтурботне життя і ні про що не турбувалися, щоб ми просто приходили в молитві, спокійнесенько собі, приходили до Господа, відкривали своє серце, те, що ми бажаємо, про що ми мріємо. І ми вже знаємо, що Господь говорить, що Він заздалегідь знає наше прохання, Він бачить, що нам потрібно, і обов'язково про нас попіклується. Тож я закликаю тебе дійсно приходити до Господа в молитві і витісняти через молитву будь-які турботи та переживання зі свого життя і чітко дивитися на Господа, уповати на Нього, і Він обов'язково здійснить те бажання, яке є в тебе серці, і ті потреби, які тобі потрібні, бо Він наш небесний Батько, і Він так сильно любить нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Візьміть на себе ярмо моє, і навчіться від мене, бо я тихий і серцем смиренний, і знайдете спокій душам своїм.